От реально. Тачка завели собачу будку. Ну реально, блядь, ну рендж, ти поняв, дивишся на нього, і от просто посмотри на ці фари. А? вісімдесят дві тисячі доларів. От е, можеш поставити, Льоха? Вроді би, да, бабки такі великі, да, но коли іменно чорний, смотри, на таких фарах, тонірований. Ти залізеш в салон, ти в шокі будеш. Ну це реально показує, іди сюди, Вадик, покажи, яка його ціна.
Давай глянем.
В програмі. вісімдесят дві сто. Ти поняв, да?
Угу.
Ну всім, не в сім'ї ж не без урода, согласен? Тачку зробили, а мотор, короче, не зробили.
А мотор забыли.
Мотор не забули зробити. Взяли в Citroen, поставили і все. І за, за сто шістдесят, за двісті нову продають, логічно?
Да?
Пошли в салон, ти зараз просто ошалеєш. Іди сюди.
Давай.
Давай, диви. Ну це просто шедевр. Ну не, ну реально. Сейчас думаю, это, блядь, синовал, наверное. Смотри. Да посмотри на ці салон. Посмотри, ну, блядь, ну, посмотри на ці коричневый салон, да?
Угу. Класс.
Ну. Ну, блин, ну хоть я, от возьми, да, допустим, даже B M W, там, Mercedes, ну нема такого, що ні?
Ну, комфорт.
Ну да. Я двісті двадцять три даже прижав, ну не то, ну, блядь, ну охуєнно сидиш, ти понял? І рулиться ж він, блядь, да?
Угу.
Смотри. Не Китай, це ми вже знаємо точно.
Не. <laughs>
Давай сзади тут сидь. Посмотри, який потолок. Ну от именно все чітко, да? Воно якось сочетається.
Ничего лишнего вообще.
Да, нічого лишнього, да. Нічого лишнього, да, реально. Да. Шайба, вот эта. Шайба, це Range Rover придумав, всі почали ліпити її.
Ну да.
Смотри, сзади, як ти знаєш, як директор. Це ти поняв, ти вже успішний бізнесмен, посмотри ці коврики. Ти отак сів уже, все, і ти ззаді тут сидиш, і тобі вже все в цій житті поїбать. Саме головне, щоб у тебе була на кишені отака котлета. Отака. Поняв? Так їдеш так, чик. Якщо в тебе і немає, ти можеш навіть цей Range Rover не розсматривати. Смотри, сідухи регулюєш. Ну що тобі ще? Ну тут представ, тебе везуть уже, все, ти вже їдеш. Ти в космосі, блядь. Ти можеш представити? Хай він даже вісімнадцятого года, він смотрится, согласен?
Угу.
Чітко.
Не, классная машина.
Да, ну як директор, сижу я зараз директор. Я себе людиною все почувствовал, Леха, все, наконец-то, на старости год. В Range Rover себе людиною, блядь, почувствовал. Ти представ, да? Так що, пацани, готов, скоро тигр в Range Rover на заднем сиденье буде їздити з охраной. Шо? <laughs> Летим, да?
Да.
Сто процентов. Петрович, ты будешь мы водилой? На Range Rover, Петрович.
Ну, если на Range Rover, ладно.
Точно?
Да, да. Договорились.
А что в охране?
Да, что главный ста- начальник охраны.
Сразу, сразу буде їхати, там шашлыки жарить, блядь, и...
<laughs>
<laughs> Понял? Охранять.
С мангалом.
Не, ну а... Бля, ну смотри, тут смотри, все тут или это, на сенсорне.
Не, да, вообще ты что?
Бля, ну тут, конечно, хуйня, що щось вони наїбали, ну смотри, щось ходить.
Да там сейф, открываешь, там сейф, да.
А, там сейф, ёптерный театр. О, натуры, бабки, да, бо, да, да.
Туда булку надо, булку с деньгами надо положить.
Не, ну, блядь, шарить за них сказать. Панорамы нема. Блядь, музыка, Меридіан.